Друзі, всім привіт! Сьогодні ділюся ще одним дуже простим, але надзвичайно смачним рецептом курячих крил. Готується все дуже просто та швидко. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідні курячі крильця. Я беру лише дві частинки, третю маленьку не беру, тому що вона буде пригоряти. Обов'язково їх перемиваємо і розрізаємо. Сюди ж додаємо паприку, у мене солодка, якщо любите гостринку, можете додати чилі, часник та соєвий соус. Солі я не додаю, так як соус солоний. Гарненько все перемішуємо і залишаємо маринуватись на тридцять хвилин. Минуло тридцять хвилин, ставимо пательню на вогонь, додаємо трішечки соняшникової олії і викладаємо наші крильця. Без часничку. Часник забираємо, тому що він буде пригоряти. Смажимо на великому вогні зі всіх сторін до рум'яного кольору. Крильця підрум'янили зі всіх сторін. Тепер робимо вогонь мінімальний і вливаємо кока-колу. Обов'язково, щоб вона була з цукром. Тушкуємо на мінімальному вогні, поки маса не загусне. Нам потрібно, щоб вся рідина випарувалась. Час від часу обов'язково помішуємо. Майже вся рідина випарувалась і крильця починають карамелізуватись. Вони вже виглядають дуже апетитно. На моєму каналі є декілька смачних рецептів приготування крилець. Якщо ви ще не готували, обов'язково приготуйте. Дуже смачно. Посилання залишу в описі під відео. Крильця готові, забираємо їх з пательні.
Зверху посипаємо смаженим кунжутом. І можна смакувати. Смакують вони не лише в теплому вигляді, а й в холодному. Рекомендую обов'язково вам їх приготувати. Це дуже смачно. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.